Калейдоскоп. Відразу після святкування Нового року стрімінговий гігант Netflix пропонує глядачам свій новий експериментальний проєкт. Розповідає він про історію одного зухвалого пограбування, яке планувалося 24 роки. Сюжет основується на реальних подіях, які відбувалися на Манхеттені під час урагану Сенді. Саме тоді із дуже захищеного сховища зникли 7 мільярдів доларів облігаціями. На перший погляд перед нами типовий кримінальний міні-серіал про пограбування. Однак після «Паперового будинку» та інших схожих кримінальних трилерів таким навряд чи можна здивувати широку аудиторію. Схоже, що творці серіалу це добре розуміли, а тому вирішили зробити акцент не на самій історії, а на те, як її сприйматиме глядач. Сценарій написаний таким чином, що неважливо, з якої серії починати перегляд, а яким епізодом закінчити. Ви все одно прийдете до логічного фіналу історії. Головні ролі в новому проєкті виконали Руфус Сьюел, Пас Вега та Джанкарло Еспозіто, який став всесвітньо відомим після серіалу «Пуститися берега». Агенція «Локвуд і компанія». Останнім часом Netflix замовляє досить багато підліткових фантастичних серіалів. Із нещодавнім проєктом Тіма Бертона «Венздей» стрімінговий гігант точно не прогадав, оскільки той став міжнародним хітом. Канал сподівається, що цю долю зможе повторити і їх новий серіал «Агенція Локвуд і компанія», який є екранізацією одноіменної серії книг Джонатана Страуда. Події в новому серіалі відбуваються у Лондоні кінця ХХ століття, який заполонили різні безтілесні істоти – примари, духи та привиди. Біда в тому, що поводять себе вони зовсім неприязно, а бачити їх може переважно молодь, яка володіє надзвичайними здібностями. Щоб приборкати усю цю нечисть, у місті починають з'являтися агентства, які надають відповідні послуги. На цьому фоні двоє молодих хлопців та одна дівчина вирішують створити власну незалежну від дорослих агенцію. Одним із їх замовлень стало очищення від привидів одного з будинків Лондона, який просто кишить цими створіннями. Саме це завдання, сповнене таємниці загадок, стає доленосним як для самих головних героїв, так і для цілого світу. Займається серіалом режисер та сценарист Джо Корніш. Він написав сценарій до першої частини фільму «Людина-мураха», а також ставив підліткову фантастику «Майбутній король». Головні ролі виконали маловідомі Рубі Стокс, Кемерон Чепмен та Алі Хаджі Хешматі. Сварка. За виробництво цієї комедійної драми відповідає студія А24, останній фільм якої «Все завжди і водночас» був тріумфатором на нещодавній премії «Оскар». Цього разу студія пропонує поглянути на сучасну історію взаємовідносин між соціально та матеріально нерівними людьми. Проілюструвати це вони вирішили через конфлікт, пов'язаний з агресивною поведінкою на дорозі. За сюжетом двоє незнайомців, звичайний роботяга, якому ні в чому не щастить, та успішна бізнес-леді потрапляють у невеличке ДТП. Здавалося б, нічого серйозного, однак такий простий конфлікт призводить до справжньої ворожнечі між ними. Вони стають одержимі один одним та починають розробляти ледь не вендету. У спробі помститися вони руйнують свої кар'єри, стосунки і навіть псують майно.
Образи головних героїв втілили південнокорейський актор Стівен Ян, більш відомий за роллю Глена із «Ходячих мерців», та акторка Алі Вонг, яка у вільний від зйомок час підробляє стендап-коміком. Шоуранером проєкту виступає Сонні Лі. За його словами, ідея цього серіалу прийшла йому в голову саме після подібного інциденту на дорозі, що сталося з ним у минулому. За океан. Ця історична драма багато в чому схожа на «Список Шиндлера». Як фільм, так і серіал базуються на реальних подіях, а в їх основі лежить літературне першоджерело. Водночас історія в обох проєктах розповідає про осіб, які власними зусиллями намагаються врятувати якомога більшу кількість людей, що постраждали від війни. От тільки якщо у фільмі головний герой рятував ув'язнених євреїв із концтабору, то в серіалі «За океан» герої рятують художників і письменників, які біжать із Франції часів Другої світової війни. У центрі сюжету нового серіалу лежить реальна історія американського журналіста Варіана Фрая. У 1940 році він прибуває до Франції та створює комітет надзвичайного порятунку. Завдяки цьому вдалося врятувати більше 2000 представників творчих професій єврейського походження. Серед них такі відомі постаті, як Марк Шагал, Ханна Арендт, Макс Ернст, Марсель Дюшан та деякі інші видатні особи ХХ століття. Шоуранером проєкту виступила Анна Вінгер, а прототипи реальних історичних персонажів утілили Корі Сміт та Джиліан Джейкобс. Королева Шарлотта. Історія Бріджертона. Ця історична драма є доволі популярною серед глядачів. Події серіалу відбуваються в Лондоні епохи регентства та розповідають історію родини Бріджертонів, які намагаються знайти своє місце у вищому суспільстві. Схоже, що цей проект досяг того рівня популярності, за якого вже можна дозволити собі спін-офф чи навіть приквел. Саме останнім і є пропонований до перегляду серіал. На відміну від оригінальної драми, «Королева Шарлотта. Історія Бріджертона» є міні-серіалом і перенесе свою увагу з родини аристократів на королівську та водночас зосередиться на таємницях біографії грізної та іронічної королеви Шарлотти. Історія становлення саме цієї дівчини й опинилася в центрі сюжету нового проєкту. Образ молодої королеви втілила акторка Індія Амартейфіо, для якої ця роль стала дебютною. Те саме можна сказати і про актора Корі Мілкріста, який зіграв юного короля Георга. А от оцінити акторські здібності обох дебютантів можна вже з 4 травня на Netflix. Лицар у чорному. Останнім часом південнокорейські проєкти не без допомоги Netflix все частіше з'являються на наших з вами екранах. Не став виключенням і цей місяць, адже 12 травня стартують покази нового постапокаліптичного серіалу, заснованого на популярному вебтуні Delivery Night. Події «Лицаря у чорному» відбуваються у 2071 році, коли людям доводиться жити в умовах надзвичайно забрудненого повітря. Майже вся територія Корейського півострова перетворилася на мертву пустелю, а в живих залишились тільки 1% його населення.
Зрозуміло, що в таких умовах найбільш дефіцитними товарами стали кисень, медикаменти та інші товари першої необхідності. У зв'язку з цим виживання людей напряму залежить від спеціально навчених людей, кур'єрів, робота яких тепер стала найпрестижнішою на землі. Саме про кількох таких осіб нам і розкажуть в новому серіалі. Як би там не було, однак Південна Корея вже неодноразово доводила, що вміє знімати доволі непогані серіали, тому в «Лицаря у чорному» є всі шанси знайти свого глядача. Фубар. Схоже, що успішний серіальний дебют Сильвестра Сталлоне в «Королі Талси» ніяк не дає спокою іншій легенді бойовиків Арнольду Шварценеггеру. Адже як ще пояснити те, що Залізний Арні вперше в своїй кар'єрі вирішив знятися в серіалі? Ну, якщо не враховувати те, що зніматися в фільмах його більше ніхто не кличе. І це у 75-річному віці. Творцем нового проєкту став письменник і продюсер Нік Сантора, за плечима якого робота над такими хітами, як «Клан Сопрано», «Втеча з в'язниці» та «Теорія брехні». Історія в новому серіалі розповідає про пенсіонера Люка та його доньку Емму. Обидва є таємними агентами ЦРУ, що весь час старанно приховували цей факт один від одного. Коли герої дізналися правду, вони розуміють, що насправді нічого не знають про інших членів своєї сім'ї. Однак ситуація складається таким чином, що тепер вони вимушені співпрацювати разом. Можливо, саме ця робота дозволить батьку і дочці більше зблизитися між собою. Схоже, що в серіалу «Фубар» є всі шанси для того, щоб стати успішним, а глядачі тепер будуть сперечатися між собою з приводу того, хто крутіший пенсіонер – Сильвестр Сталлоне чи Арнольд Шварценеггер.